Всіх вітаю, любі друзі! Мене звати Дмитро і з вами компанія AutoFreedom. Чесно кажучи, я не завжди люблю знімати огляди на BMW, тому що ці машини, вони як не крути, хоч і мають свою і величезну аудиторію, але це трохи не моє. Та сьогодні машина, яка змінює взагалі уявлення про те, якою має бути BMW, особливо максимально преміальний позашляховик. BMW X7 M-версія. Зустрічайте. Так, ну що хотілося би розповісти в першу чергу. Взагалі ця модель, вона була презентована от як Mercedes GLS, вже давно існуючі, як Audi Q8, яка з'явилася вже після, здається. Так само і BMW вирішили не відставати і випустити якусь альтернативу Range Rover, цим же GLS-кам, щось, знаєте, як BMW 7 серії, тільки в кузові позашляховика. І у них чудово вийшло зробити максимально круту в плані дизайну, в плані оснащення машину, яка може не те, що навіть зробити конкуренцію багатьом із цих автомобілів, які я вже перерахував, а можливо навіть і в крутих версіях обійти їх всіх. Можу сказати одне: в 2019 році, в березні, здається, коли тачка була вже випущена в перші, скажімо так, серійні виробництва, вона просто розірвала преміум сегмент в плані продажів. Ну, тому що подивіться просто на цей дизайн. Якщо ви навіть візьмемо цю от передню оптику, ну вона настільки вишукана, елегантно виглядає. От ніхто не робив ще нічого подібного. Бачите, тут такі як скляні панелі. Тут в нас от така от блакитна окантовка йде, тобто сріблясте з блакитним, воно дуже, знаєте, круто виглядає. Я спочатку, коли перше побачив ці машини на дорозі, думав, що це все електромобілі або гібридні версії. Ну, знаєте, одразу така асоціація, коли бачиш блакитний або зелений колір. Але виявилось, що ні. Виявилось, що тут взагалі такий монстр під капотом, що навіть страшно і думати. Але давайте далі. Якщо ми пройдемося сюди вже ближче до решітки радіатора, побачимо вже оновлений значок BMW. Якщо ми будемо трохи йти далі і дивитися на цю решітку радіатора, то можу сказати одне, то що бачите, вже новий значок BMW в нас тут стоїть. Ну і загалом решітка вийшла, ну принаймні в такому чорному кольорі, досить класно. Ну, вона масивна вже, але ще без того перебору і без тих бегемотних, як зараз, решіток. <laughs> Ну, я маю на увазі, вони такі видовжені тепер. І, чесно кажучи, на оцей BMW iX, ну, воно так якось не огидно, але не в тему виглядає. Отут ще злагоджений такий класний дизайн. Мені дуже подобається оцей от M-бампер. Як бачите, тут у нас і такі круті соти, оці от дифузори. Ну, тобто все це зроблено, можливо, навіть не для аеродинаміки, а просто для стилю, але виглядає круто.
Те, що перед вами найбільший позашляховик BMW, і те, що це М-версія, видно одразу. Тобто машина, в принципі, і по стилю впізнавана, такі от всі чорні елементи, знаєте, оці от диски з М-версії, оцей от значок і такий класний воздуховодвод. Він виглядає вишукано на цій тачці. Ну і можу сказати, що по розмірах, ну, величезна, вона більше 5 метрів довжину і близько 2 метрів висоту. Бачите, якщо я навіть піднімаюсь повністю, то, ну, скажімо так, я от зі зростом своїм 1,80 м доходжу приблизно до цієї планочки. В нас ще тут, як бачите, рейлінги на даху. Ну і загалом же пневмопідвіска. Машина може бути трішки вищою, трішки нижчою, тому до цього потрібно звикати. А от що хочу сказати за задню частину, от тут вона мені, мабуть, найбільше всього подобається, особливо оці от задні ліхтарі. Знаєте, вони виглядають трішки аутентично. Якщо ми подивимося на більшість сучасних виробників, вони вже перейшли до того, щоб зробити таку от суцільну фару. BMW теж вже зробили такий момент ще на сьомій серії. Але отут, бачите, ліхтар, він закінчиться от в цьому місці. І, чесно кажучи, якщо ми візьмемо ще більш цільний образ от з цими от габаритами, то, ну, оптика дуже класно виглядає. Ну і оцей бампер, звісно, вихлоп, я не можу за нього не розповісти. Звісно, що це всього лише накладка. А і тут по факту в нас не такий вже й великий вихлоп. Але тим не менше, воно, коли, знаєте, під'їжджаєш до машини ззаду і дивишся, глобально непомітно.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
З приводу технічної частини можу сказати одне: те, що М-версія вже не та. По-перше, це в нас M50D. Тобто, взагалі досить дивно розуміти, що в М-версію засунули дизельний мотор. І якщо ви думаєте, що ці індекси 50, 45 ще щось значать, як раніше це було значило об'єм мотору, то, звісно, вже давно ні. Тобто, по факту, тут в нас ніякий не 5-літровий, а звичайний 3-літровий турбодизель потужністю 400 коней. Ну, скажімо так, можна сказати, що це щось з М-версії, але, ну, це взагалі не вражає ні мене, ні будь-кого, мабуть, з тих, хто купляє таку машину. Бо 400 кінських сил для такого мастодонту, який важить близько 2,5 тонн, ну, це не скажу, що ні про що, але 5,4 секунди до сотні. Ну, самі розумієте, що коли купляєш М-версію, хочеться їздити 3,5, там, 4 секунди до сотні. Ну, 5,4 це взагалі несерйозно. Зараз майже половина от брендів такого ж рівня мають аналогічну потужність, мають навіть більшу потужність на своїх машинах і дають кращу динаміку. Тому це, знаєте, для повсякденних задач І досить дивно взагалі те, що дизель засунули типу, в надпотужну версію. Ну, як не крути, дизельний двигун, він не призначений для того, щоб бути там спортивним, для того, щоб машину цю підривати з місця, щоб вона мчала кудись. Ні, це більше для економії палива. От 9 літрів, десь 10 машина ця їсть по місту. Оце, звісно, плюс. Але, вибачте, ну, люди купляють не для цього М-пакети, М-двигуни, вони хочуть більше драйву. Тут вони його не отримують. Але можу сказати одне, що по ресурсу він більш ніж непоганий. Тобто цей мотор, він, як вже показала практика, бо досить багато водіїв цих X7 все ж таки їздять по 60-80 тисяч кілометрів на рік. Деякі вже від'їздили під 400 тисяч, і ну, на практиці двигун має ресурс от якраз таки 350-400 тисяч кілометрів до серйозних вкладень в нього. Ну і те саме стосується коробки передач. Тобто вона також спокійно переварює таку потужність, але як не крути, потребує дуже якісного обслуговування. Звісно, що стосується ходової частини, вона, ну, фантастична по вартості обслуговування, але думаю, що людина, яка купляє собі машину за близько 100 тисяч доларів, це розуміє і може собі дозволити подібні витрати. Що стосується салону, якщо ви думаєте, що я не зможу сказати нічого поганого про нього, то ви помиляєтесь. Насправді він мені, ну, прям дуже подобається. Все ж таки, як не крути, а от оздоблення, дуже цікаві інтер'єрні рішення от з позиції оцих хромованих елементів, поєднання двох кольорів. Як бачите, от чорний і такий, знаєте, ніби як коричневий, світло-коричневий. Класно виглядає. Але є деякі моменти, які псують перше враження. Ну, по-перше, хоч тут у нас алькантара, от дійсно класне оздоблення, тут сама приборна панель просто обтянута, ну, традиційну таку резину для BMW. Типу як щось під шкіру, але по факту це просто якась резина, і причому не найвищої якості, хоча отут у нас шкіра, тут шкіра, тут шкіра. Ну, а отут такі, ну, незрозумілі для мене рішення. Ну, чому взагалі не можна було б взяти і тут ще б шкіру обтягнути? Машина б коштувала на пару тисяч доларів дорожче, нехай навіть, але повірте, це зразу би її підняло в інший ранг. Також мені от не подобається те, що на дверних картах, як бачите, в нас досі оці от піпки такі, знаєте, щоб закривати. Ну, блін, вже всі звикли до цих кнопок. Я розумію, що це у випадку от аварійного там відкриття дверей потрібне, ну, але воно сюди не до місця. Так, в принципі, оці всі кнопочки хромовані класно виглядають. Є все, бачите, і обігрів сидінь, і охолодження, є в нас пам'ять на два положення, є, звісно, що електрорегулювання, складання дзеркал, ну все, чого душа бажає. І тут досить таки непогане місце. Як бачите, і під бутилку якусь є, пляшечку таку, да, і тут вже під документи, наприклад. Ну, це як варіант. Я не стверджую, що воно саме так і задумувалось, але така якби інформація в мене в голові промількнула. Таке ж... Щас, таке ж. <laughs> Також хочу сказати, що дуже класно зробили, от бачите, в плані дизайну оці от електрорегулювання. Дуже от класна фішка, яка є у BMW, це те, що ми можемо налаштувати бокову підтримку. Тобто у нас буде звужуватися вона або розширюватися і зажимати нас в сидіннях. Тобто, якщо ви різної комплекції, да, там худий, більш повний дядечко там, чи жінка, і хочете, щоб машина вас прямо обнімала, то можна це все налаштувати цією кнопкою. Ну, далеко не в кожній навіть суперпреміальній машині таке є. Ну і звісно, що якщо ми говоримо за регулювання сидінь по висоті, по вильоту, по тому, наскільки у вас бокова підтримка класно буде вам, ну, підпирати спину, то тут все це є. Також хочу сказати, що купа клавіш по світу, навіть не буду на цьому зупинятися, і більшість інформації, яка вам потрібна на шляху, виведена сюди на електронну панель. Ну, звісно, те, що вона буде електронна, а не аналогова, це і так зрозуміло. Але хочу сказати, що дійсно багато тут різних фішок, і я не буду зараз по них проходитись, але в основному те, що стосується безпеки і допомоги в керуванні. Центральна панель от мені більше подобається, ну прямо от все дуже, знаєте, в тему. Оці от вставки такі, ніби як під дерево. Я думаю, що все ж таки це справжнє дерево, судячи по досить складному візерунку та нерівностям. Звісно, що так можна і з пластиком зробити, але бачите, у нас і тут дерев'яні вставки, і тут. І головне те, що оці от хромовані такі клавіші, вони виглядають вишукано, дорого. Те саме стосується і оцих от таких от, бачите, регулювань воздуховідводів, дефлектори, вони дуже класно такі, знаєте, як гранульовані, хромовані зроблені. І те, що стосується головних фішок, які ви маєте побачити тут, бачите зразу аварійка традиційно, і тут круговий огляд. Тобто, по суті, машина бачить все, що відбувається навколо, і, звісно, що активує всі можливі системи безпеки, аби вас попередити про ті чи інші зміни, і сама ж реагує, пригальмовує, може, наприклад, різко якось вирвати, якщо бачить, що є якась аварійна ситуація. Ну, дуже класно взагалі зроблено. І можу сказати те, що якщо ми подивимось на різні клавіші, які тут є, то побачимо, що все, що стосується клімат-контролю, вивели в вигляді клавіш сюди на приборну панель. Я це дуже люблю, тому що коли бачите, от ви на екрані ж там треба кудись заходити, там налаштовувати взагалі ступінь обдуву, там, чи, знаєте, обігрів сидінь, це незручно. Тут все ж таки ергономіка класна. Тут мені не дуже подобається, що коли ви оцю от відкриваєте панельку, так, там є у нас і під телефон безпровідна зарядка, тут є два підстаканники, і навіть з обігрівом та охолодженням, отут кнопками. Не подобається те, що закривати незручно. Бачите, її треба тягнути от прям дуже так силою, і до кінця вона от отак не хоче закриватися. Треба аж сюди дотягувати, тільки тоді вона фіксується. Може, я, здається, там чогось я не розумію, але, як на мене, то цього не має бути.
Тут теж досить класно, бачите, такі от гранульовані елементи, дуже класно воно все підсвічується, знаєте, як бачите, і оцей от селектор, і кнопочка старт-стоп, ну і взагалі ця вся панель з клавішами, ну все зроблено дійсно дорого-багато. І тут, в принципі, цим селектором ми можемо переключати дані на мультимедіа, якщо ви не хочете клацати сам екран, а тут в нас є різні режими поїздки, і можу сказати, що їх аж 4. Мабуть, і від цього залежить і висота машини, і як вона буде реагувати на ті чи інші, наприклад, нерівності там на дорозі, на взагалі поток. Але, тим не менш, я не стану це зараз перевіряти, вже в русі краще на все це подивимося. Тут досить таки великий в нас по об'єму бокс. Ну і найцікавіше це оця підсвітка зверху. Ну, мені прям дуже подобається, як воно зроблено. Тобто вона дійсно класно, вишукано, дорого виглядає. Ну і те, що навіть оці, от, знаєте, в нас закривачі від сонця теж обтягнуті в алькантару, це все ж таки додає і статусності, і вишуканості цій машині. От чесно, забув додати, але от чого я не очікував, це от настільки величезного панорамного даху, який ви можете ще й закрити. Бачите, я не знаю, як воно туди все ховається, але тим не менш у нас ця вся висока така шторка, довга, вона туди от кудись заїжджає і там і губиться. Тут я, як бачу, на цьому склі є такі от точечки, мені здається, що це, мабуть, обігрів цього скла. Може, я щось неправильно розумію, і це просто зроблено для якихось затемнень. Та тим не менш, ну, це максимально вдала ідея, яка в мене в голові є. Я не розумію, для чого це. Якщо у вас є більш точна інформація, то напишіть. Ну а так, по задньому ряду сидінь, ну, він дуже просторий. Звісно, це не BMW 7 серії, де у вас тут прям є підлокотник, який встроєний саме от сюди в підлогу. Знаєте, тут у вас і всякі обігріви, масажі, там все, чого душа бажає, тут ви можете достати келих шампанського, тут такого нема. Але як не крути, а позашляховик – це трішки інше уявлення про автомобіль, і частіше за все водій буде їздити отут спереду, а ну ви як водій маю на увазі, власник. А тут позаду будуть сидіти сім'я, пасажири, ну хто завгодно. Ну мало хто буде в такому позашляховику їздити на задньому ряду, просто тому, що йому це подобається. Але все ж таки розповім, у нас тут є і обігрів сидінь, у нас тут є власний клімат-контроль. Тут є, звісно, що і відсік під телефон. Бачите, можна все налаштувати, ступінь обдуву, там є в нас і розйоми під зарядку. Ну і, звісно, якщо ви їздите там в якусь ділову поїздку, то от під документи досить багато місця. Але, бачите, ноги, якщо посунути по максимуму сидіння назад, вони упираються сюди. Це перше. І по-друге, в нас немає кнопки для того, щоб ми, як задній пасажир, могли скласти переднє сидіння і, наприклад, закинути на нього ноги. Тому, в принципі, сама концепція цієї машини, вона не говорить нам про те, що ви тут задній пасажир головний. Скоріше, це все якісь приємні опції для тих, хто буде тут сидіти. Також хочу сказати, що, звісно, в нас є тут два підстаканники, а тут от така от ніша під зберігання ваших речей, можливо, там телефону або гаманця, нічого більше. Звісно, в нас є ще й третій ряд сидінь, Я навіть не знаю, чи варто його показувати, просто отак покажу, що він тут присутній, і можна сказати, що тут вистачить місця для там двох пасажирів невеликого зросту, компактних досить таки, але в них тут є навіть свій люк окремий і своя підсвітка. Оце вже багато чого вартує. Друзі, та перш ніж продовжити, хотілося б сказати, що цей автомобіль нам на огляд дала компанія «Імперія Авто». Вони знаходяться на ринку Чапаєвка в Києві, на столичному шосе. Ви всі знаєте, як туди доїхати, а вони прямо напроти зупинки знаходяться, і в них величезний автомайданчик, де ви можете придбати автомобіль собі середнього класу чи преміального сегменту. Вони здійснюють автовикуп автомобіля буквально за 15 хвилин. Звісно, що в них є автокредитування та інші послуги. Тож, звісно, що посилання на їх інстаграм та на їх відмітку в Google картах лишаємо нижче. Що стосується багажного відділення, то, мабуть, вперше мені прямо дуже хочеться за нього розповісти, тому що тут є чимало фішок. Так, звісно, якщо в нас три ряди сидінь всі відкинуті, то місця тут не так вже й багато. Але якщо складете останні, то тут буде взагалі десь 700-800 літрів об'єму, це дуже багато. Всього вистачить взагалі для того, щоб сім'єю із 5 людей спокійно поїхати кудись у відпустку і перебувати там мінімум тиждень. А що стосується різних фішок, давайте зразу покажу. Тут ви можете цими клавішами складати сидіння, от прям дуже зручно зроблено. Звісно, якщо цей варіант не спрацьовує, то тут є ще, як бачите, отакі от фіксатори. Ну, тобто дуже зручно. З цієї сторони в нас аптечка, розетка на 12 вольт, як ми бачимо, для того, щоб підключити, наприклад, пилосос, можна було пропилососити. Є підсвітка, ну, тобто багато різних фішок і все дуже зручно. Ви можете, звісно, і розкласти загалом просто натисканням на цю клавішу оцей от нижній відсік, і можете спокійно тут присісти. А якщо вам мало місця, тут у нас є ще одна клавіша, яка занижає цю машину. Можливо, вам не видно, але я можу сказати одне, те, що бачите, машина от піднімається. Якщо ви натискаєте на неї ще раз, наприклад, на цю клавішу, то вона може опуститися для того, щоб вам було зручніше присісти. Ну, це прям дуже класно виглядає і, чесно кажучи, я такого ще не бачив на жодній машині, тому, ну, тут однозначно плюс. Звісно, що цією клавішою воно все і складається, то вам нічого робити не треба. Все, що треба, це просто натискати кнопки і все машина буде робити за вас. У цьому плані BMW, вона завжди на крок попереду, і я більш ніж впевнений, що в інших крутих позашляховиках такі функції ще з'являться, так років через 5. Але тут вони були присутні ще на момент презентації в 2019 році. Тож пам'ятаємо за це. Думаю, з багажником салону ми з вами завершили і давайте дізнаємося, що машина з собою представляє в русі.
Так, ну перше, що хочеться сказати, вже знаєте, за кермом от дуже класна висока посадка. Я ще, знаєте, люблю сидіння на всяких позашляховиках піднімати прям вгору-вгору, і можу сказати, що ну тут взагалі їдеш, наче на рівні десь 2 метри над рівнем землі. Хоча розумієш об'єктивно, що це не так, але тим не менш, як у якомусь невеличкому навіть комерційному транспорті. А також хочу додати, що оцей от ремінь, він підтягується. Ну, це система безпеки, знаєте, що коли ви починаєте їхати, він затягується міцніше, але це не завжди зручно, бо, чесно кажучи, іноді аж передавлює. Ну, сидіння, звісно, я під себе налаштував, все, як я казав, мені максимально комфортно і класно зараз їхати. В цьому плані BMW одні з небагатьох, хто можуть запропонувати такі сидіння, в яких ви можете проїхати спокійно там і 1500 кілометрів за день при можливості, і особливо навіть не втомитися. Звісно, з позиції безпеки, ну, відчувається, що машина багато що робить за вас. Є, звісно, робота ваша, тобто як водія, але тим не менш, стільки систем безпеки, стільки взагалі камер, от різних сенсорів, машина реагує на дорожню ситуацію, ну і ви прям відчуваєте, що вона багато що робить, те, що ви не контролюєте. Ну, а з іншої сторони, це, звісно, і плюс. Хоча, знаєте, багато є людей, які кажуть, я хочу їздити на машині так, щоб, наприклад, взагалі там не думати за те, що машина всю роботу робить за мене. Тобто ми скоро вже прийдемо до того, що машина буде сама керувати. Ну, звісно, да, ми до цього і так вже йдемо. Є багато машин на автопілоті, от ті ж самі Тесли. В BMW все ж таки, знаєте, хочеться відчувати якийсь драйв, ну і він тут є. Ну, а з приводу динаміки, з приводу керованості можу сказати, що машина все ж таки більше для комфортної їзди. Так, вона може трішки навалити, я пробував газанути, але не те, щоб прямо якийсь вау-ефект. Скоріше, просто як допоміжна опція для тих, хто хоче трохи драйву. А так дуже м'яка, дуже класна шумоізоляція, як для дизеля, мінімум вібрацій, те, що хочеш від преміум машини. Що ж, станом на зараз, от після того, як я вже проїхався, можу сказати, що X7 поки що та модель BMW, яка мені більше всього сподобалась. Знаєте, вона така збалансована. Тобто, в принципі, є все, чого душа бажає, тільки не вистачає трішки от якоїсь якості в оздобленні, ну, але це не суттєво. В принципі, все дуже класно, на рівні, вишукано, тобто дуже багато опцій, класні системи безпеки, ну, а по керованості, мабуть, це краще і по рівню комфорту із того, що є в такому сегменті. Тому придбати таку машину чи ні, звісно, це питання риторичне. Якщо ми візьмемо якісь більш старі версії, то їх вже навіть можна придбати і за 50 тисяч доларів, і навіть якщо, ну, з тими чи іншими, може, невеличкими нюансами, там, по салону, там десь якісь потертості, десь там, може, тріщина на ломовому, люди навіть віддають за 45. Тобто ми можемо, звісно, як компанія AutoFreedom, вам пригнати цю машину по супер ціні, яку ви просто не знайдете в Україні, причому без ушкоджень. Що ж, загалом, сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, нам завжди цікаво це почитати. А я нагадую, що з вами була компанія AutoFreedom. До нових зустрічей. Всім бувайте!